Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру FIFA Ultimate Team FIFA 15 на ПК. Зараз ми, як завжди, налаштуємо тактику, яка у нас. Я не втомлююсь це повторювати, бо це реальний лаж EA не дати змогу зберегти тактику так само, як це вони дали змогу в кар'єрі це зробити. Але в Ultimate Team цього неможливо. Тому я буду кожен раз на це наголошувати, щоб всі знали, що EA лажонуло. Так, все, виходимо на поле в тій серії. З тієї серії я не змінював. Склад у нас знову Ла Ліга, Бакка в нападі, Карвахаль, Тремулінас, до речі, по боках в захисті. Ну, такий склад насичений захист, але хоча там три захисники таких номінальних. Стадіон Хангук. Найс 21. Найс 21 проти нас. І Шейн Лонг у нас тепер в нападі, бо Боян хоч і забив, але зіграв. Ну, ви всі бачили, а хто не бачив, то подивіться попередню серію, як зіграв Боян, який у нас тепер на прізвисько Баян. І у нього класична форма, по-моєму, якась. Чи ні? Шадлі. Делф. Делф у нас найвтомленіший, тому його треба буде змінити. Люк Шоу, Делф. І аут. Ні, не заробить, але він залишається з м'ячем. Відправляє на Стерлінга, який зупиняється, бо він в офсайді. Бо він в офсайді. Стерлінг, орендований наш гравець, грає як лузер. Тому я не знаю. Такі гроші, як за нього просять, я не готовий за нього платити і збирати на нього не буду. Леннон покраще буде, але він трошки притомився. Оп, Карвахаль красиво, красиво все зробив. І офсайду немає, лисий. Ні, немає, мабуть, офсайду, но це, мабуть, я приблизно розумію, чому він так пробив, бо я помітив, що у задротів фіфи є така штука, вони от гублять м'яч, а потім одразу якимось чином у мене відбирають. А яким чином вони це роблять? Мабуть, натискаючи 155 разів, от саме така цифра повинна бути. 155 разів треба натиснути відбір, і тоді відбереш одразу м'яч. От він понатискав і просто пробив з центра поля. Ну, Зогбія. Зогбія. Крутиться, крутиться, і тепер треба вийти з пресингу. Люк Шоу, Зогбія. Пас Парехо. Парехо чітко, чітко все у наших суперників в восьмому дивізіоні, в нападі погірше, мабуть, а в захисті все-таки тут уже люди навчені.
Міньйоле. Мені чомусь одразу хочеться сказати Де Хеа, коли я бачу голкіпера в зеленій формі Манчестера, але у нас стоїть Міньйоле, і у нас Нзогбія. І пробіжить чи ні? Це штрафний. Ми розіграємо Карвахаль. Карвахаль. Але ні. Бакка віддає на Кастро. Кабул. По-зіданськи. Боднул. І все нормально. Отаменді буде розігрувати або робити навіс. Мабуть, розігрувати, бо він підкликав до себе Парехо. Парехо віддає. І Шадлі! Чудово, Делф, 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 Делф. Делф. Дельфінарій, це, мабуть, на його честь. Ну, звичайно, це все жарти, а Стерлінг, як завжди. Стерлінг, як завжди. Таке прізвище у нього багате, я б сказав. Але толку мало від нього. А давайте по старинці! Бабах! Скидка, немає скидки. Ну і Стерлінг, звичайно, головою ну ніяк не виграє. Це нереально. Бакка! Бакка і Настасіч! Ну, це Настасіч. Зогбія, Шейн Лонг, Шейн Лонг, Шейн Лонг, Шейн Лонг забиває! До останнього я чекав, поки він вийде своїм голубеньким голкіпером. І таки я дочекався цього. Все-таки приманка в вигляді м'яча спрацювала. 1-0, ми знову виходимо вперед. Але тепер треба уважніше зіграти в захисті. До речі, я забув нагадати, що це матч за збереження прописки. В восьмому дивізіоні ми ніяк не можемо залишитись в ньому. У нас 7 балів, треба 8, 12 для того, щоб підвищитись в класі, і 15, щоб, ну це ясно, що він буде пробігати, і 15, щоб здобути титул черговий. Шадлі. І от такий хитрий пас. Отаменді. Отаменді треба було б вибігти кимось з-за спини. Так, Смолінг, ні, і удар Міньйоле. А що там? Чому зупинилась камера? А, офсайд. Офсайд, це навіть отой міліціонер бачив. Ну, подивимось ми. От зараз оці всі повтори будуть грати нам на руку, якщо ми не будемо їх збивати. Я забув знову радар відключити, от що погано. Бо він нервує. Ну, я так думаю. Хоча, якщо він дуже досвідчений гравець FIFA, то він не буде нервувати. Все-таки ще багато часу, 1-0 всього. Так, ну я бачу, що діло трошки попахує жареним, тому треба вибити.
Спокійно, Сусаєта. Сусаєта трошки підсуєтився і загубив. Ох, нічого собі, вибити! Вибити, тому що так не можна грати. Стерлінг знову, ну, Стерлінг це таке. І отут Делф бачив Шейна Лонга, але не зміг виконати. Смолінг. Багато браку, що у нас, що у нього. Так, Люк Шоу. Ну, якось навіть я не переживав, хоча дуже небезпечний момент був щойно з Люком Шоу, Шадлі. Лонг. Лонг, Шадлі, ну Шадлі, ну як можна? Так бігти довго. Подача, ну це пас, це передача на Лонга була. А чому він так відтягнувся? Тіоте. Тіоте на Люка Шоу, Люк Шоу, Зогбія. Хай думає, що ми навісо хтось там, але ми в якийсь момент його обдуримо і прорвемось просто. У нас психологія, філософія і все таке. Шоу. Тіоте, ну це дуже небезпечно так робити, так розвертатися. Шадлі. І тут є Нзогбія, але щось він сів дуже сильно в захист. Хочу, щоб ми повибігались. Тіоте. Спокійно. Ми контролюємо м'яч поки що. І прекрасно! Простріл! І тут Шейн Лонг повинен бути, але <clears throat> чогось його не було. Бака. Кастро. І тепер контратака. Делф її одразу перериває. Настасіч. Зогбія. Ну відкрийся, будь ласка. Ні, Стерлінг тупий, як стіна. Бо, ну, можна ж було відкритись спокійно собі. 45-та хвилина в роздягальню б якби забити другий, було б взагалі чудово. Давайте спробуємо. Шейн Лонг у нас так відтягується, що потім не встигає в напад. І... Так, не встигає в напад. Парехо, тут головне тепер не пропустити. Посуело. Посуело, Кабул! І ну тут же відкрийся, я чекав, поки відкриється Зогбія, мабуть, і Стерлінг тепер повинен наздоганяти. І Стерлінг наздоганяє, трошки затримав атаку, але у нас все, капець. Ви бачите? <clears throat> Ну, ми пропустили, бо ну, вже було видно, що гравці почали бігати куди завгодно, на кого б я не переключався, от на Стасіч, наприклад. Ну, тупий гол, що я вам скажу. Ну, тут уже нічого не зробиш. Зогбія і 1-1. 1-1, ну що? Що я можу сказати? Треба міняти деяких гравців, наприклад, Стерлінга на Леннона, Макгіді. Макгіді вийде замість Шадлі і одну заміну прибережемо.
Ну, так не годиться. Так не годиться. Контролювали матч повністю і пропустили дуже-дуже прикрий гол. Через те, що тупі переключення, коли переключаєшся, то чомусь наш гравець хоче бігти вперед постійно. Чудовий пас. Люк Шоу грає іще краще, удар вище воріт. А що ж з Люком Шоу сталося в 8-му дивізіоні, я не розумію. Ну, може він переживає критичні дні якісь в кар'єрі. Леннон, Делф. Делф на Леннона. Леннон! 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 Простріл, удар, гол. Зогбія. Ніяких емоцій. Бо все ще попереду. Леннон. От бачите, я казав, що Леннон краще, ніж Стерлінг. Стерлінг ніколи б так не пробіг. Ну, у мене в команді. Може, у вас в команді він там рве всім одне місце, але у мене в команді він нічого не робить. Тому, як і з Халком, я чекаю, коли завершиться його оренда. А взагалі я б його продав би, якби можна було б. Так, заміна від нашого суперника. Ну, давайте поки що і ми щось потворимо. Давайте Лонгу дамо завдання. А що у нього? Ну, у нього все збалансоване, але щось мені не подобається. Нехай він забігає... Ні, це так, залишатись в центрі. І нехай забігає за захисників. Бо якось зовсім ніяк він грає, поки що відтягується дуже сильно. Кокке виходить замість Кастро. Це підсилення, звичайно. Бака, Тіоте. І пас від Люка Шоу на Смолінга. Леннон. Леннон, ну це уже просто не думав я, що так легко я його зможу обіграти. Почав вихиляти з м'ячем туди-сюди, але... Ну що ж це таке? Настасіч! Шейн Лонг! Шейн Лонг! Та біжиш ти, Шейн! Пас! Гол! Нзогбія, невже таке? Ми коли два в одного виходимо, у нас не виходить забити. А тут через кількох гравців ще дав пас в ширину і Нзогбія забив. 3-1, непогано. Непогано. Тепер він може почати переживати. Я думаю. О, так у нього класний голкіпер. Я не помітив, що у нього Дієго Алвес стоїть. Лонг, прекрасна передача. Нзогбія другий раз в порожні ворота в стилі Йона Даля Томасона забиває, або там Філіппо Інзагі, наприклад. Ну, хто ще натрапив на ігру.
Так, Сусаєта, ну це він побіжить, він побіжить. Так. Ну Зогбія не повинен пустити, але пускає удар. Ну тут без проблем. Міньйоле. Почекаємо 6 секунд. У нас є цей час. Як вчителі кажуть, перерва для вчителів. А у нас 6 секунд для Міньйоле. Макгіді. Макгіді. Трошки треба відірватися від гравця. Простріл. Шейн Лонг забиває четвертий м'яч. Прекрасно. Прекрасні заміни. Шейн Лонг забиває з передачі Макгіді. І у нас буде заміна. Делфа треба змінити, бо у нього вже там з силами проблеми. Ну що? Ну цей матч ми проводимо непогано. Тільки от кінцівку першого тайму ми провалили. А так... О, да! Молодець! Молодець! Хоч порадів. Так, ну що, ми не зможемо зараз зробити заміну, бо поки що м'яч не у нас. 59 хвилина всього, навсього, тому це ще радіти рано. 4-1 гарний рахунок, але не для Ultimate Team. Коли залишається ще півгодини грати і ще коли 6 хвилин тайм. Так, треба від захисту зіграти, навіть від суперзахисту. Сильно сідати не треба. О, почались. Знаєте що? Вибити не в аут. Макгіді. Шоу. Макгіді. Макгіді! Встигає! Шейн Лонг! Ну це... Пане лисий арбітер. Що, невже там не зачепив? Ну добре. Парехо. Парехо. Ми згадаємо це, коли буде 4-4. І ще один вихід, але сильно. Сильно, Дієго Алвес спокійно бере м'яч до рук. Вибиває. От бачите, він так швиденько вже вводить м'яч в гру, бо все-таки ж програє в три м'ячі. Тіотем. Кабул. Прекрасно. Треба було б заміну зробити, але на атаці своїй не хочеться це переривати атаку. Пас! Сан-Хосе. Сан-Хосе. Тремулінас. Наварро, Отаменді. Ну ми вибігатись не будемо, що ж нам. Він все одно підійде. Карвахаль. І давай, давай, Лонг, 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 Лонг! Ну забіжиш ти нормально. І раніше. Делф! Делф! Сан-Хосе. Бака. Бака. Так, Люк Шоу. Тепер наступний для Баки. Удар. І от зараз ми зробимо заміни. 18 хвилин залишається.
І остання заміна. Делф піде на заміну. Ні, Зогбія взагалі дуже втомився чомусь. Опа! Він вирішив вийти, я так розумію. Або це мутки. Давайте подивимось. Так, перемога і ну, зараз дайте нам уже ці 3 бали. Так, все, нарешті ми залишаємось у 8-му дивізіоні. Нам 2 бали залишається до 7-го. І 5 балів за 3 гри до титулу. Ну, непогано, непогано. Нарешті, хоч ми не понизимось в класі, і такий один із тягарів впав з плечей. 3835 монет, непогано. Я думаю, що, ну, не знаю, чи на преміум пак збирати, чи на простий. Вони всі якісь у нас упороті, коли ми їх відкриваємо, там завжди якісь гравці такі собі. Звичайно, назбирати, бо такі 30 штук на промо. Промо, там, де 11 гравців і тренер, золоті всі. Але 30 тисяч ми будемо збирати до наступного року, тому нам треба відкрити... Так, у нас контракти. От, ми зараз вийдемо на трансферний ринок, але це за кадром буде. І треба купити кілька контрактів. Так, бо у нас 99 матчів, я буду тільки назначати таким гравцям, як Ді Марія, наприклад, або, ну, Хуан Мата може. А Тіоте, ну, точно ні. Точно ні. Ну і все. Я вас вітаю з тим, що ми хоча б залишаємось у 8-му дивізіоні. І в наступному матчі вже будемо боротися за вихід. За вихід у 7-й, а це вже 3200 монет, по-моєму. Зараз подивимось. 2,5 тисячі монет ми вже заробили за цей дивізіон. І тепер... А вони прогнозують нам 13 балів. Вони думають, що ми одну гру програємо, ой, одну гру виграємо за 3 матчі і дві програємо. Ну, нехай. Потім 12, бачите, 3200, і якщо виграємо чемпіонат, то 4000. А нам монети, нам кожна монета потрібна. Тому будемо боротись до кінця. Якщо вам сподобалась ця серія, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni3D. На все добре.